Привітики, Лія. Сьогодні має бути супер полегшений день. Я буду працювати всього дві з половиною години. А у другій половині дня ми мали їхати в цирк, але в нас відмінилося. А я не стала повертати собі робочі години. У мене такий буде міні-вихідний. Ну і, як завжди, купа планів. Але ще, на відміну від звичайних днів, нам сьогодні з Лією не на восьму, а на дев'яту. Тому ми їдемо з Григорієм і Петром разом. Так, є ще вісім хвилин до закриття воріт. У всіх є час. Все, півтори годинки дан. Зараз треба повернутися додому, бо я забула подарунки. І цій жінці віддам вже десятого аж січня. Не знаю, може заїхати ще в якийсь день перед тим. Або вже не паритись. А ось для наступної родини в мене два подарунки. Треба їхати додому їх взяти. У мене є час. Тут добудували вже чергове житло, соціальне в тому числі, але е, таунхауси продавалися. Коли ми тільки приїхали, можна сказати, починали будувати. Ще землю тільки розкопували. А зараз вже заселилися люди. Багато з'явилося нових сімей, дітей в школі, яка тут поряд. Хотіла показати, що всередині. Так, це триповерховий будинок, в якому квартири, а ззаду там вже таунхауси знаходяться, окремо стоять. І ось ці, це ремонт базовий, власне, в такому стані квартири і здають. Звичайно, скло відбиває багато, але я сподіваюся, вам видно, що просто біла кухня, сіра плитка, ось така мийка. Це, власне, все, що є в квартирі. Білі стіни, сіра підлога. Оце балкон такий, ну, лоджія, <laughs> як у нас кажуть.
І тут в сусідній квартирі я вже бачила, дядько стояв днями. Так, я вже заглядаю в його квартиру. Судячи з того, що там вже щось є, мікрохвильовка. А, ні, скоріше, скоріше за все, це той, хто робить ремонт. А ось квартира завершена майже. Добре. Загалом ви зрозуміли, як то все відбувається. Ось, а ось і таунхауси з гаражами, машини вже стоять і, власне, я не знаю, можливо, якісь є в оренді, є власністю держави, але точно продавали. Точно, бо були оголошення, і тут поряд банер був рекламний. Таунхаус коштував десь від двохсот п'ятдесяти тисяч євро. Ось так. Власне, все, така ось окрема вуличка в них вийшла. Паралельно там стоять таунхауси, ну і цей будинок з квартирами. Буквально п'ятнадцять хвилин в мене є. Встигну ще щось з'їсти, перехопити. <clears throat> Так, вже лечу. Ох. Знову лечу. Буквально дві з половиною хвилинки до відкриття воріт у школі. Як завжди, в середу екстремальні хвилинки, щоб не запізнитися. Злазь! Не можна тут стояти. Лі, ну покажи, що тут тобі подарували.
Це ти фото хочете всередині дивитись?
Лії в школі зробили і дали, сьогодні віддали. А коли це Пер Ноель до вас приходив?
Ем, колись.
Колись кілька днів тому, на тому тижні, здається. І зробили ось такі дві листівочки з фотографіями. Клас.
У мене ця миска.
А, а задній, а задній фон це дітки малювали, так?
Угу.
Фарбами дуже гарними.
Саме.
Угу.
Це воном донизу.
Угу. Супер.
Ми баби.
Поїхали старші хлопці на баскетбол. В коледжі в них тренування. Два тижні пропустили за нез'ясованих причин. Чомусь тренер їх попереджав, що не буде. Сьогодні навіть прийшов до Семена в клас, сказав, що буде точно тренування. Тож поїхали. Ще одна розпаковка. Петро замовив.
Нам!
Так, тато допоміг замовити на Амазоні. Але це щось дуже потрібне для Петра.
Очі.
Очі. Що таке очі?
Це тобі, Петро!
Це щоб шити і м'які іграшки.
М'які іграшки, так. Ось такі ось.
Ем, нема такі.
Кругленькі, чорні очка. Трошки не пощастило мені, тому що сьогодні була можливість поїхати в соціальний магазин. Мене, можна сказати, допустили, запросили минулого разу. Справа в тому, що є такий нюанс, доволі дивний для мене і неприємний колись був нам, українцям саме. Нас було доволі багато, десять, п'ятнадцять, двадцять людей, які користувалися цим магазином. І я знала, що в середу після обіду в них, власне, отримання товару, це мені французи сказали, ті, що мене вперше туди привезли, що вони отримують там, ну, всі ці продукти. І вже в четвер після обіду їх продають, і в п'ятницю в першій половині дня. Але, ну, таких нюансів я не знала, знала, що вони відкриті в середу, у другій половині дня. Перші рази я приїжджала, не було ніяких проблем, там були покупці, все, все якось виглядало так само, як і в інші дні. Єдина різниця в тому, що, звичайно, продуктів і таких цікавих, дуже вигідних покупок можна було зробити більше. Але, власне, в якийсь момент, ну, я думаю, що вже ж і українців стало більше, прибули, і саме тому, що всі приходили в середу, нам врешті сказали, що це не можна робити. Ну, вони нам сказали, ви маєте приходити в четвер після обіду і п'ятницю зранку. Все, типу, в інший час магазин не працює. Но насправді в них вивіска там написана саме четвер і п'ятниця, про середу нічого. І згодом я зрозуміла, що ось цей, ось ця середа, як би це не звучало, це для тих, для своїх, скажімо так. Бо з усіма, навіть те, що я тоді бачила, я згадувала, що вони з усіма віталися там дружньо, всіх там обіймалися, <laughs> цілувалися. Отже, мені тоді ця ситуація страшенно так, ну, мені було неприємно, не сподобалося, все ж таки не думала, що...
Мама, що це? Мама, чому у тебе такий?
Почекай, будь ласка, Лієчка, я розповідаю, що тут, принаймні, кум-, кумівства аж такого не буде, але я, власне, його бачила. Минулого року я ще бачила, як перед Різдвом вони там своїм виносили, ну, в, в загальні дні, але виносили і прямо з комори, ложили певним людям в їх візки, шматки такі м'яса окремо. Ну, тобто їх не було на продаж, виносили, мені ніхто нічого не пропонував. Тож така була ситуація для мене теж не дуже добра. А, менше з тим. <clears throat> Це нюанси того, коли починаєш жити, в тебе там рожеві окуляри спадають, і ти розумієш, що люди всі однак, люди скрізь люди, і ось навіть в такому моменті може бути такі нюанси. Але останнього разу, коли я була, я ж розповідала, що в соціальний магазин я потрапляю, ну, в дуже рідкісних випадках, коли в мене на роботі вікн... віконечко випадає, і це просто я там остання, остання клієнтка. Лічка, будь ласочка, не стрибай. Неслухняна Лія. Зайка маленька, але дуже неслухняна. Так от, е, виявляється, що... Е, а, і вони останній раз, коли я була, ну, вони вже запам'ятали, зрозуміли, що я працюю, тому я можу приїжджати тільки коли вони вже зачиняються. І тут вона мені з таким розумінням каже, е, <clears throat> я так розумію, що це якась... Отже, як я розумію, це завідувачка, бо я скільки знаю цей магазин, я знаю, що вона там працює, і в неї перепитують, наприклад, якщо немає цінника, то в неї запитують, за якою ціною продавати. Тож саме вона була в цей раз і насварилась. Не кричала, але попросила все ж таки мені не заважати, бо думка десь тікає від мене. Отже, вона сказала, що я можу приїхати в середу. А, вона каже, ми наступного тижня, це ж перед Різдвом, ми в п'ятницю будемо до одинадцятої працювати. Ну, типу, не приїжджайте о півдні, бо ми будемо зачинені. Я думаю, можливо, в них там якась, типу, вечірка буде, ну, обід або ще щось. Не знаю, як, чому саме об одинадцятій, ну, типу, о дванадцятій не приїжджайте. Я кажу, я подивилась свій планер, кажу, по роботі, в мене не вийде. І в четвер після, ну, вони в четвер приїжджайте, ні, в мене не виходить. Добре, добре, вам можна приїжджати в середу, вона каже, вам можна приїжджати в середу, десь о четвертій, там, там якраз день і, і час, як вона мені пояснює, це день і час для людей таких, як ви, ті, що працюють. Зрозуміли? Ну, <laughs> без сарказму не буду коментувати це. Я, я кажу, о, ну, супер, дякую, я вам велике дякую, але дивлюсь свій планер. Ну, в середу в мене теж я працюю по вісім годин, зазвичай до самого пізнього вечора в мене немає можливості. Плюс, як, врешті, чому я зараз це розповідаю, тому що навіть коли в мене є можливість, як сьогодні, коли я відпросилась з роботи, в мене немає машини, щоб туди поїхати за шість кілометрів. Колись я пару разів їздила велосипедом, і в мене зовсім немає зараз ні сил, ні бажання їхати, тим більше, що велосипедом Багато не привезеш, а сил витратиться багато. Тож я написала повідомлення католикам нашим, Сільві, ті, що наші сусіди, попросила в них машину, вони завжди пропонували мені, що якщо мені потрібно, чоловік поїхав в Тулузу, якщо мені потрібна машина, я можу запитати: дякую, що ти не стрибаєш. Суперслухняна дівчинка. Ні, Лія, це не весело, це погана поведінка називається, адже я прошу тебе не стрибати. Добре, зараз розберемося. <clears throat> І... Але вона мені відповіла, що, на жаль, їй дуже шкода, але ні її вдома немає сьогодні, і немає і чоловіка вдома теж, тому вони не зможуть мені нічим допомогти. Я написала, ну, дякую, це не страшно, дякую вам велике, ну, все. І, власне, ось так я не поїхала сьогодні за продуктами. Засмучена, тому що перед Різдвом е, і там могли бути продукти нові привезти. Сьогодні до, до того ж такий пільговий день чи вечір в мене міг би бути скластися. І я могла суттєво зекономити і придбати багато чого цікавого, і вам показати, звичайно. <laughs> Так, але не склалося. Ну, менше з тим. Зато інша Сільві, до речі, теж, е, теж Сільві, але молодша, теж п'ятеро дітей. І в старшої Сільві, нашої сусідки, так, дружини священика, в них п'ятеро дітей, і інша Сільві, та що дружина діакона Крістофа, в них теж п'ять дітей, але вони, ну, поколіннями. В старших, зовсім старші вже, нашого віку, найстарші діти. В цих, що Крістоф і Сільві, в них діти старші моїх на п'ять, в середньому на п'ять років, а ми ось молодші трошечки. Так от, вона мала тоді нам квитки в цирк дістати, те, що відмінилося в нас на сьогодні на вечір.
Квитки, квитки, квитки.
Але вона мені написала повідомлення, що є дати вільні ось наступного тижня і після Нового року, перший тиждень теж. Я можу обрати дату, можу обрати час, ось так. Так що я попросила, я подивилася, що найкраще було б на суботу шосте січня, і написала, що було б непогано, там на другу дня. Це, і, і якщо є можливість, то, будь ласка, нам сім квитків, бо тоді, коли вони пропонували на середу, ну, чоловік працює, тобто я сама мала їхати з дітьми. А якщо це буде субота, ми зможемо прямо всією родиною поїхати, там, і не знаю, якщо буде навіть бажання, можна буде і в Тулузі погуляти десь.
Ну, то вже таке дуже наперед забігаю. Я, але просто щоб сконтрастувати, не пощастило з магазином, зато начебто у нас ще складеться з цирком. Ну, побачимо. Ну і за традицією хочу в останніх кадрах з вами попрощатися, подякувати за те, що ви додивились аж до кінця і взагалі прийшли в наступне відео. Якщо це вперше, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, чекаю на ваші коментарі, читаю всі, відповідаю по можливості. Тож до нових зустрічей в новому відео. Бувайте!